Кажуть, коли лисицю кусають блохи, вона повільно заходить у річку. Не біжить, не чухається і не трясеться, просто занурюється поступово сантиметр за сантиметром. Блохи піднімаються все вище: з хвоста, зі спини, з шиї, з вух. І зрештою, всі збираються на морді в єдиному місці, яке ще над водою. І саме тоді лисиця занурюється повністю. Стійко, без скарг, просто очищується. Так само і з людьми. Коли приходять важкі часи, втрати, проблеми чи невдачі, багато близьких просто самоусуваються з нашого життя. Друзі, які обіцяли бути поруч, колеги й партнери, що веселилися з тобою у кращі дні, навіть рідні можуть відступити, наче твій біль заразний. Тоді з'являється холодне відчуття самотності, глибоке, як зимова ріка. Так було з Арістотелем. У найважчий момент він залишився без жодного друга, але зрозумів, то були не друзі, то були блохи, ті, хто живився його добром і світлом. Тому темні часи це не втрата, це очищення, зима забирає зайве, ріка змиває фальшиве. А ти, навіть тремтячи від холоду, починаєш одужувати. Не шкодуй за тими, хто пішов, коли тобі було важко. Подякуй, що саме тоді відкрилася правда. Бо як і лисиця, одного дня ти вийдеш зі студеної води чистіший, сильніший і справжній. Висновок. Труднощі не руйнують нас, вони очищують і залишають поруч тільки тих, хто справді вартий довіри.